Шестеро кропивничанок згуртувалися, щоб готувати для військових, які на фронті. Збираються тричі на тиждень. Готують різні страви, та хлопці найчастіше просять голубці, розповідає Наталія Кирієнко.
Коли почалась війна, просто хотілося щось робити корисне, а де що робити, не знаєш. І коли побачила просто в Фейсбуці пост, що ми будемо робити голубці, я прийшла просто в незнайому квартиру, кажу, можна з вами?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Продукти жінки купляють самі, також допомагають кропивничани. Щоб голубці довше зберігались, їх консервують у банки. Жінки кажуть, крім начинки, додають туди свою любов.
Тепер ми відвозимо в автоклав, определенний тиск, определенна температура, вони все це контролюють. Весь час вони, скільки треба, вони стоять там і ну, весь час контролюється весь процес.
За один раз жінки можуть приготувати до півтори сотні банок голубців.
Ми чекаємо наших хлопців з перемогою, і ми вже їх вже тут так нагодуємо. Тому що те, що ми робимо, це найменше, що ми можемо для них зробити, тому що вони кожен день дарують нам життя.
Їм треба сили. Для того, щоб були сили, їм треба їсти. Я завжди от дзвоню батькові: папулечка, ти не голодний? Він: та що ти вічно питаєш, що голодний я чи ні, є в нас їсти. Але все одно я розумію, що не завжди є в них час там готувати.
Готують, щоб бійці відчували турботу, каже Ірина Ліснича.
Дружина військового. І сама знаю, що наші хлопці їдять. Ну, що можна ще в полі їсти? Чай, якщо є можливість попити, не знаю, мівіну якусь і все холодне. А от так от відкрили баночку голубців і вже наївся. Мій чоловік завжди казав, що наші голубці найсмачніші. Він взяв у нас одну партію і відвіз хлопцям. І каже, хлопці немов вдома побували.
Голубці на фронт віддають з таким символом.
Тут зразу все зрозуміло по взгляду, що він хоче, цей котик, сказати, що тримайтесь, орки, ми за вами йдемо.
Скільки тисяч банок приготували за сім місяців, не рахували. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.